Як загрузити і встановити WinCalc ТОВ Вікно Україна собі на комп'ютер? Заходимо по ссылці, яку вам було відправлено в Viber чи по пошті. Нажимаємо "Зберегти". Зараз Chrome буде вести пошук вірусів в цьому файлі. Це займе буквально там, може, секунд тридцять-сорок. Потрібно почекати. Потім програма скачується на комп'ютер. Переходите в папку, де зберегли цю програму. У вас має бути встановлений RAR або файл, який читає RAR. Проходимо всередину. Нажимаємо на файл всередині. Ну і, в принципі, далі просто встановлюємо його собі на комп'ютер. Встановлюємо в папку, і він там буде хранитися завжди. І коли будуть приходити оновлення, то завжди зберігати цей файл там. Тут паролі нічого вводити не треба. Програма вже показує, що вона скачана. Собственно, вона запускається. І тепер у вас на комп'ютері встановлений WinCalc від компанії ТОВ "Вікно Україна".